Короче, в Канаді, ну, і в Штатах також, короче, герметик, силікон — це основа всього. І тут вони на ньому помішані. Вікна, особливо вскрізь, герметизуються по периметру як спочатку, так і потім знаружи. Коротше, вони помішані на герметику, і у них він йде вскрізь. Ось тут герметизується, коротше, все повністю. Да, це джамб, откоси, зразу йдуть з вікном. Вони тільки не герметизуються. Герметизуються тільки от з вулиці. Оце. Ну, щоб від попадя на дощ. Але взагалом вони фанатики герметика. Сторона склопакетів, виходить, зовнішня. По углам, по любому йде. А також посередині. Це така у них технологія. А внутрішня йде вже другий силікон. Подкладки вони використовують такого плану ось резинові штуки. Ось. На дно такі пластикові насадки. На них потім йдуть ось ці резинові. Та йолки-моталки. Раз. Два. Ну, це взагалі не ці, там інші йдуть. Вони закінчилися, тому. І потім по бокам отак от теж. Ось пластикова з резиною, і тут по бокам резиною. Вони клеються. Приклеїв стеклопакет, потім сюди брик. Потім розклинка йде далі цими пластиковими по цим точкам. Ну, як і у нас, в принципі. Але трошечки інше. Вони м'які, резинові і все. І в цьому плані клеються дуже компактно. Так, а це ми розклинили. І після розклинки склопакета йде прозорий силікон. Знову по склопакету. Тільки тут головне не переборщить, бо це все дофіга. Склопакет ви... на склопакет вилізе цей герметик, потім вже хреново чистить його. Руку треба набити. І внизу повністю так от силікониться. Іменно прозорий силікон, а не кокінг. У них тут розділяється кокінг. Це те, що йде на вулицю, типу як герметик, а силікон те, що йде всередину. Типу гідропароізоляція, типу по їхньому. Ось так от другий теж за силіконом. Вроді красиво, акуратненько, чистенько. Буде менше на стеклопакеті. У них Штапики підрізаються під углом дев'яносто градусів. Зараз будемо підрізати, покажу. А це ось силікон для внутрішніх, типа внутрішньої частини вікна. Це герметик. Кокінг. Да. Силікон прозорий обов'язково. Ну, ясно чого. Бо він вилазить і некрасиво виходить. Склопакети тут теж є нормальні. Ось двохкамерні. Ну, правда, стекло тройки, але тим не менше не двойки, те, що було до цього. І такі відчуваються, їх береш і чувствується, що це склопакет і що вікно як вікно. Да, стекла американці Guardians роблять також. Solar Band по їхньому. Теж газ аргон закачаний всередину. Але, але дистанція он всередині, ну так не видно. Дистанція не така, як у нас. У нас гранули всередині бігають алюмінієві, а тут просто якась пластикова ця, ну, термодистанція без цього, без втягування вологи, наскільки я правильно зрозумів. Тому тут часто склопакети всередині через декілька років всередині тускніють. Саме тому ми їх часто їздимо міняємо, це теж додаткові гроші.
Has to say.
Тобто такого плану тут технології використовуються. Дуже прикольно виходить по заробітку.
Have at least one song.
В нижніх і верхніх штапіках підкусуються ці уголки, щоб угли не тріскалися. От. Коли забиваєш, бо розбирає угли. Не заверх, а бока йдуть уже прямі. Перед забиванням штапіків треба побризкати, щоб герметика було менше повилазило. І якщо він вилізе, щоб менше грязюки залишилося на склопакетах, бо потім фігово вимивається це все діло і витирається. Ну, так запакетили ми вікно. Так от штапики стоять. Ну і це зараз запакетимо. Верх, низ є. Сейчас боковушки і все. Короче, така от ситуація.